Били по голові та спині. На Коломийщині завдали тілесні ушкодження 18-річній дівчині. Численні синці правоохоронці зафіксували у підопічної місцевого інтернату. Удари металевою чашкою їй наносила працівниця цього закладу. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Про побиття правоохоронці повідомила сама потерпіла – 18-річна підопічна психоневрологічного місцевого закладу.
Поліцейські з'ясували, що конфлікт між 18-річною підопічною інтернату та 54-річною молодшою медсестрою відбувся декілька днів тому під вечір. Працівниця закладу завдала підопічній кілька ударів металевою чашкою по голові та металевим предметом по спині.
Як результат, дівчина отримала тілесні ушкодження.
За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне легке тілесне ушкодження. Призначено судово-медичну експертизу з метою призначення ступеня тяжкості отриманих потерпілою тілесних ушкоджень.
Наразі слідчі встановлюють всі обставини інциденту.